Продовжуючи тему пенсії, я сьогодні хочу поговорити, тому що, читаючи ваші коментарі, бачу, що найбільш вас цікавить це питання. Ми сьогодні будемо говорити на таку важливу і складну тему, як перехід з одного виду пенсії на інший. Чому так часто трапляється, що коли ви позвертаєтесь в органи пенсійного фонду і хочете перейти на пенсію за віком, вам або відмовляють, пояснюючи ще тим, що це буде невигідно, і о, в будь-якому випадку ви отримуєте відмову, або ж органи пенсійного фонду вам не здійснюють перерахунок, так як це передбачено чинним законодавством України. Тож поговоримо про це. Коли ви виходите на пенсію раніше, ми говоримо, наприклад, про пільгову пенсію в п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, коли ви досягаєте пенсійного віку, при досягненні шістдесяти років, до речі, пенсійний вік нам обіцяють поки що не чіпати, ні уряд, ні Міністерство соціальної політики не підтверджує інформацію про те, що пенсійний фонд буде збільшено, тобто, як мінімум, я так розумію, до дві тисячі двадцять восьмого року, поки в нас буде зростати вимоги до страхового стажу, пенсійний вік виходу на пенсію не будуть чіпати. Ну, це моє власне спостереження. Тому, коли ви досягаєте шістдесятирічного віку і маєте необхідний стаж, в цьому році це тридцять один рік, ви маєте право перейти на пенсію за віком. Коли ви звертаєтесь в пенсійний фонд, вам пояснюється і так, що ви і так знаходитесь на пенсії за віком, що вам це невигідно. Але при переході з одного виду пенсії на інший вам можуть застосувати показник середньої заробітної плати по Україні за три роки, що передує зверненню за призначенням пенсії. І в такому випадку, звичайно, розмір вашої пенсії за віком буде більший, вигідніший для вас, ніж той, який ви отримуєте зараз. Що для цього вам необхідно? Вам обов'язково треба зробити розрахунок вашої пенсії. Наприклад, якщо ви вийшли на, в п'ятдесят п'ять років на пенсію, при досягненні шістдесятирічного віку ви можете перейти на пенсію за віком. Для початку вам потрібно зробити розрахунок пенсії за віком, зрозуміти, наскільки вона зросте. І якщо ви бачите, що це суттєва різниця, в такому випадку звертайтесь в органи пенсійного фонду. Пенсійний фонд або прийме ваші, так, те, що ви хочете перейти на пенсію за віком. Якщо ж органи пенсійного фонду вам відмовлять, в такому випадку ви маєте право звертатися до суду. І в судовому порядку дане питання буде вирішено. Знову ж таки, ви маєте або займатися цим питанням, ви можете, маєте право самостійно, або звернутися до юриста, адвоката, якому ви довіряєте, який проаналізує чинне законодавство, проаналізує судову практику і відповідно скаже, які є ваші шанси в судовому порядку вирішити дане питання. Тож, також майте таку, володійте такою інформацією, знайте, що коли ви виходите, це пільгові пенсії, які дають пенсії із зменшенням пенсійного віку, тобто які дають право вам вийти на пенсію раніше, але коли ви досягаєте шістдесятирічного віку, маючи необхідний страховий стаж, ви маєте право вийти на пенсію за віком. Це стосується так само ті, тих людей, які отримують пенсію по інвалідності. Якщо ви далі ви отримали інвалідність і далі продовжуєте свою трудову діяльність, тобто ви надалі працюєте, в такому, в, в такому випадку ви маєте право при досягненні шістдесятирічного віку, маючи необхідний страховий стаж, також перейти а, на пенсію за віком. Це право закріплено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, де чітко визначено, що при переході, якщо ви продовжуєте свою трудову діяльність, вам а, має бути застосований показник нової середньої заробітної плати по Україні. Відповідно, розмір пенсійної виплати за віком у вас буде більший, вигідніший для вас.